Чимало сімей на Кам'янеччині чекають своїх рідних із зони АТО. Одна із таких родин проживає в селі Довжок Кам'янець-Подільського району. Ваш чоловік перебуває в зоні АТО вже не перший місяць, часто телефонує.
По можливості.
Телефон тримаєте завжди біля себе.
Ми з ним спимо з тим телефоном разом.
Про кожну таку родину знають правоохоронці. Час від часу відвідують сім'ї, цікавляться їхніми проблемами, допомагають по господарству.
Проводиться всеукраїнська іміджова акція службою дільничих інспекторів міліції. Допомагаємо воїнам АТО, які служать там, а їхні родини тут. Сьогодні тут складали будівельні матеріали, допомагали по господарству, порядкували подвір'я.
Скажіть, будь ласка, чи часто дільничні інспектори цікавляться, як живе ваша родина, знаючи, що чоловік перебуває в зоні АТО?
Так, навідуються часто, телефонують, так як знають, що чоловік в зоні АТО. Так, сьогодні завітали дільничі, допомогли поратися по господарству, прибрали сміття будівельне.
Враховуючи зимовий період та погодні умови, родини поки що не надто часто звертаються по допомогу. Щоправда, сподіваються, що їх не забудуть навесні, коли роботи по господарству побільшає.